Сім причин, чому хвилина мовчання безглузда і навіть шкідлива. Хвилину мовчання часто вважають важливою традицією та символом поваги до загиблих солдатів. Але якщо розібратись, то можна помітити, що насправді вона не така вже й корисна. Перше, усе це виглядає як показуха. Багато хто дотримується хвилини мовчання просто у знак солідарності або тому, що так прийнято, не замислюючись про реальну сутність цього ритуалу. Люди просто дотримуються традиції, але рідко замислюються, що вона означає. Усе зводиться до того, щоб просто показати оточуючим, що ми пам'ятаємо. Але справжньої поваги чи розуміння у людей може і не бути. Друге, хвилина мовчання – це заміна реальних дій символом. Хвилиною мовчання не можна реально підтримати родини загиблих воїнів, нею не вилікувати поранених ветеранів і не покращити умови життя тих, хто постраждав від війни. Часто на цьому все і закінчується. Люди провели хвилину мовчання, а потім знову забули про цю тему, не роблячи нічого конкретного, щоб запобігти подібним трагедіям у майбутньому. Третє. Хвилина мовчання закриває можливість для справжньої розмови. Замість хвилини мовчання можна було б організувати щось більш осмислене, наприклад, обговорення, лекцію чи відкриту зустріч. У такому форматі люди могли б поговорити про причини та наслідки війни, про те, що можна зробити, щоб у майбутньому таких втрат було менше. А хвилина мовчання все це блокує, перетворюючи серйозну тему на формальність. Четверте. Хвилину мовчання можуть використовувати як інструмент пропаганди. Іноді хвилину мовчання застосовують для маніпуляції суспільством, щоб просувати певні політичні ідеї чи змусити людей підтримувати певні дії. Замість осмислення втрат хвилина мовчання перетворюється на спосіб тиснути на почуття та виправдовувати дії влади, відволікаючи людей від реальних причин трагедії. П'яте. Загиблим вже не допомогти. Якщо дивитись з практичної точки зору, хвилина мовчання ніяк не допомагає тим, кого вже немає. Набагато корисніше було б витратити час та зусилля на допомогу живим, на підтримку родин загиблих, на допомогу ветеранам або на роботу, спрямовану на те, щоб таких трагедій було менше. Шосте. Хвилина мовчання важка для тих, хто втратив своїх близьких. Для родин, які втратили своїх близьких, бачити це все може бути просто боляче, особливо якщо вони не бачать реальної підтримки. Такий ритуал лише посилює відчуття втрати, але нічого не дає взамін – ні допомоги, ні змін на краще. Сьоме. Багато символізму, мало дій. Часто люди бачать, що хвилина мовчання є, а далі жодних реальних змін. Важливіше не просто вшанувати пам'ять загиблих солдатів, а реально щось зробити для цієї пам'яті. Прагнути до миру, покращувати умови для тих, хто ще живий, допомагати родинам постраждалих. Слова і жести – це добре, але за ними мають іти реальні вчинки. Виходячи з усього вищесказаного, хвилина мовчання – це всього лише символічний акт, який рідко змінює щось у реальності на краще. Усе сказане – це моя особиста думка. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.